Невелика, але дуже небезпечна яма, котра утворилася між автомобільним мостом та асфальтним покриттям дороги, зруйнувала не одну тисячу коліс, дисків та ходову систему машин. Люди зверталися до профільних дорожніх служб, втім реакції жодної. Відтак звернулися на гарячу лінію народного контролю. Водії розповідають, це місце на вулиці Калинівській майже як чорна діра. Втрапивши туди на швидкості, наслідків не уникнути. Хто знає, той гальмує. А хто тут вперше чи забув, приречений вдарити машину, додають люди.
Машини вже до ручки добиваються. Робити нема на чим. Там машина на машину летить, не то що-небудь небезпека. Там так ми їдемо на автобусах, як, знаєте, не знати, відки чекати горя.
Може ходова розлетітися, блін, там дуже велика яма, і посередині лише такий маленький кусочок, і то буває таке, що всі тормозять. І зразу, якщо йде наплив з Калинівського базара, значить є столкновення, значить є пробка. Все, ми стаємо і вже потихеньку їдемо. Да, там небагато, ну треба щось зробити, звісно.
Ремонтувати цю ділянку дороги мають спеціалісти міськшепу. Головний інженер підприємства запевнив народний контроль. Незабаром проблему вирішать.
Десь до 23 числа цього місяця ми зробимо. Там ситуація, шляхопровід він дихає, і тому там асфальт розійшовся. Ми виконуємо ці роботи, заасфальтуємо і виконуємо ці роботи.
Ми перевіримо, чи не потраплятимуть водії в яму пастку по вулиці Калинівській. Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.